Це привид? Ні, каже Христос, це я. Іди. І Петро пішов. Пішов, поки не побачив навколо воду, поки не побачив ті хвилі бурхливі. Засумнівався і почав потопати, бо не відчув під ногами тої тверді. Не просто йти, коли ти комусь не довіряєш. Літати також непросто. Літати просто страшно, страшно поглянути із запаморочливої висоти з неба на далеку землю. Страшно виявити відсутність звичайної тверді під ногами. Страшно одного разу пережити перехід із звичного земного існування до незбагненного, до небесного. Але тут Петро не відчув під ногами цієї тверді. І він забув за Христа. Скільки ми разів у житті забували про Христа? Скільки ми разів не відчували тої тверді? Скільки разів ми сумнівалися і були в розпачі? Христос каже: я тут. Я тут постійно. Я тебе підтримую. Я поруч. Тільки ти часом цього не бачиш. Чому? Не довіряєш? Не бачиш, що то Христос тебе кличе?